Усім привіт! І поговоримо про ключове слово let. І воно було представлено в E S шість у дві тисячі п'ятнадцятому році. А, Змінні визначені за допомогою let не м- а, можна переоголосити. Змінні визначені як let повинні бути оголошені перед використанням. І змінні е, визначені за допомогою let мають область блокування і не можна по- повторно декларувати. А, Змінні визначені за допомогою let не можна повторно оголосити, і ми не можемо е, їх випадково повторно оголосити змінну, оголошену за допомогою let. Тобто з let ми не можемо е, цього зробити. Що саме? Ось ми оголосили змінну як x, <clears throat> котра буде дорівнювати John. А потім ми, наприклад, визначимо і змінну x як нуль. Давайте це перевіримо. Забираю цей код, закидую до I D E-шки, закидую ось сюди. А, також, дивіться, у нас вже виникла помилка. Ось наш е, X підкреслюється. Ось тут спробую його вивести, запустити дебагер на виконання, і побачимо, що у нас <clears throat> фактично помилка. Ось можемо пе- переконатися. Тобто, і помилка у нас already been, тобто declared, а вона вже оголошена. В свою чергу, за допомогою var ми це вже можемо зробити. Змінюємо let на var, і все нормально у нас буде відпрацьовувати. Дивимося, що зна- значення змінної дорівнює у нас нулю. А, Область <clears throat> блоку до E S шість а, мав о, глобальну область видимості та область видимості функції. Але а, представив два важливі е, но- нові включення, тобто с- let і const. І ці дві ключові е, е, ці два ключові слова зберігають область блокування в JavaScript. І змінні, оголошені всередині блоку, не можуть бути оголошені поза блоком. А ось у нас є а, фігурні дужки, і в них занесена змінна x, тобто вона вже буде у нас не е, фактично тільки в цьому блоці видно. І ми не можемо її використовувати поза блоком. Давайте це продемонструю. Закидую ось сюди. І <clears throat> у нас змінна x існує тільки ось тут. Спробую запустити. І бачите, і x is not defined, тобто вона не знайдена. В свою чергу, за допомогою var ми можемо таким чином е, це зробити. Тобто var йому фактично все одно на зону видимості. Ось вон- її видно значення. Все нормально. Тобто <clears throat> let в дужках при локальній зоні видимості ми не можемо використовувати поза дужками, а X, котрий оголошений з допомогою var, ми можемо використовувати поза дужками. І також повторне оголошення змінних. Повторне оголошення зміни за допомогою ключового слова var може спричинити проблеми. І повторне оголошення змінної всередині блоку також призведе до повторного оголошення змінної поза блоком. Ось, наприклад, у нас x дорівнює десяти, потім у нас ми поза блоком x визначили, то точніше в самому блоці визначили x, що він дорівнює два, і закинемо до I D E-шки і побачимо <clears throat> наш результат. Запускаємо. Ось, x дорівнює два. А фактично, фактично, ось тут ми визначили як десять, ось тут ми перевизначили як два, і ось тут у нас відображається воно все ж таки як двійка. А за допомогою let такого вже не зробиш. Ось дивіться, заношу, запускаю. І ось у нас змінна x була оголошена як десять. В локальних дужках ми її визначили як два, і все одно виводить десять. Тому var і let, вони між собою відрізняються. <clears throat> Тут табличка, можете її на неї подивитися. Також, що добре, тобто як краще робити? Let і const мають блокову область, наші фігурні дужки. Let і const не можна повторно оголосити. Let і const повинні бути оголошені перед використанням. Let і const не, обо... <clears throat> не е, зв'язуються з цим. І нехай const е, у нас е, не, не підняті. Тобто про підняття теж будемо дещо пізніше говорити. Е, що не добре, var не потрібно оголошувати, var у нас не піднято, і при, var у нас прив'язується до певного нашого моменту. Про це, про ось ці моменти ми будемо дещо пізніше більш е, прикладно говорити. Також передекларування. Повторне оголошення змінної JavaScript за допомогою var дозволено в будь-якій програмі. Тобто, ось тут ми можемо з вами утворити дві фактично змінну x і переоголосити її. Ось таким чином. І на екрані у нас виведеться значення вже три. Тобто ми її переоголосили. Тобто змінили її значення. Рухаємось далі. А, з програмою let повторне оголошення змінної в тому самому блоці не дозволено. Ось беремо ці блоки, заносимо їх ось сюди, в наш скрипт. І у нас одразу ж X підкреслюється, що у нас є помилка. <clears throat> І ось тут var ми можемо оголосити як два, о, це дозволено. Також у нас потім три оголосили змінну X, і це не дозволяється. Тобто комбінувати краще не треба. А var можемо переголошувати, let ні. <clears throat> І е, дивіться, що у нас ще дозволено. Змінна x дорівнює два, вона глобальна, ця змінна. Ось ця змінна x дорівнює три, і ось ця змінна x дорівнює чотири. <clears throat> Тобто таким чином дозволяється, але е, фактично ці блоки, вони будуть, е, скажімо так, унікальними. Тобто ця змінна <clears throat> x на двадцять п'ятому рядку, вона буде існувати тільки в проміжку з двадцять третього рядка по двадцять сьомий. Ось ця з тридцятого по тридцять четвертий. А ось ця змінна ікс два, вона буде існувати на протязі усього нашого скрипту. Ось і все. Запускаю. Ось вона все ж таки буде дорівнювати два. Так, рухаємось далі. <clears throat> Так, л- про те, що let підйомний, будемо теж е, говорити дещо пізніше. Тому о, фактично е, треба запам'ятати з let, що переголошувати не дозволяється, var дозволяється. І також у нас є певні зони видимості, котрі стосуються наших оголошень змін. І з цим треба собі е, теж повністю розібратися. Там, не знаю, ну, з- запа- записати або де- декілька разів використати, потім це все буде запам'ятовуватися набагато краще. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.